Слава Ісусу Христу! Поступило питання, яке звучить наступним чином. Чи можна вимолити гріхи? Ось. І ви, напевно, дуже часто чули, я чув дуже багато разів, особливо від старших людей, що от вимолюю гріхи. Або хочу дожити до старості, щоб там мати час вимолити свої гріхи. От питання це як? Що означає вимолити гріхи? Це дуже така єретична думка. Або чи то якийсь такий новий спосіб, <laughs> який появився в церкві, звільнитися від гріха, чи як? Гріхи не вимолюються, гріхи прощаються в таїнстві сповіді. Коли я приходжу до священика, кажу всі свої гріхи, не затаюю нічого, так? Отримую розрішення. Мої гріхи є прощені. Амінь. Все, більше нічого нема. Покута, яку дає священик, це не то, щоб звершилося ото прощення якесь. Це, що мені, грішному, допомогти встати на ноги духовно, так? Бо, ще раз, гріхи прощаються на сповіді, але є схильність до гріха, так? І в тій схильності, боротьбі з гріхом, молитва і піст мені допомагають, так, боротися з тою схильністю. Але прощення тільки відбувається в таїнстві сповіді. Тому казати або думати, що я колись там вимолю свої гріхи, є єресю. Амінь.